Ось у нас паралельне з'єднання. Тут лампочка, а тут вентилятор. Чомусь, коли я включала лампочку і лампочку, воно не працювало. Я не знаю чому, якщо там якісь електроні, якісь люди, які знаються по електроніках, це дивляться, то скажіть, будь ласка, але ось як працює паралельне з'єднання. Бачите, і те, і те працює. І навіть якщо вимкнути одне з цих двох, я, я тут вимикаю, забираю лампу, бачите, ставлю все і назад так, як було, просто немає лампи. Ну так воно спрацює. Ага, бо воно все не приєднане, і це просто нічого, нікуди не йде. Ну, відповідно, якщо ми примикнемо лампу знову, то воно буде працювати. Так, і те, і те працює. Тепер заберемо вентилятор. Чи буде світитись лампа? Має світитися. Ага, світиться. Навіть цього нема. Щось я, щось цікаве, що я дізналася, експериментуючи з цим, це що якщо примикнути ще одну лампочку, така червона лампочка, мені здається, що в неї ще якісь додаткові функції, крім того, що вона просто червона, але я точно не знаю. Я в цьому трохи чайник. Ой-ой. Ой-ой-ой. Е, ну просто не буду там трогати, надіюсь, що мене не заелектризує, що я не вибухну. Якщо вибухну, то вибачаюся, я не хотіла, щоб це сталося на відео. Але я дізналася, що якщо додатково ще так приєднати, то воно світиться, навіть хоч це виключено. А якщо включити, це не світиться, а це світиться. Це має сенс, бо це, якби я його так, то воно не світиться. А тут це не має на нього значення, бо воно приєднане зразу тут, а не тут.
До чого? До батарейки?
Ага, бо воно по суті приєднане прямо до батарейки, і коли воно виключене, йому навпаки дається контакт. А тут, коли воно включене, йому не дається контакт. Знову ж таки, я повністю це не розумію, але розумію теорію цього. Мабуть, будемо зараз в підручнику про це читати, але я, мабуть, все одно не зрозумію, але це буде як буде. Взагалі-то я в цій фізиці дуже мало чого тямлю. І... Фізика!